Ніжинські волонтери запросили подивитися, як місцеві підприємці перетворюють старенький автобус на побутову кімнату.
На даний час ми відремонтували вже 4 одиниці техніки. Зробили капітальні ремонти двигуна, надавали їм запчастини. Зараз плануємо зробити ще приблизно 3-4 автомобіля в ближайший короткий час, щоб відправити їх в зону АТО.
Разом із волонтерами працювали і вояки 41-го батальйону.
Мы здесь сейчас пытаемся подготовить технику, которой нам катастрофически не хватает, и отправить в зону АТО. Все делается за деньги волонтеров, организаций, которые нам помогают, включая депутатов, значит, громадських организаций міста Ніжина, скажем так. Ну и обычных людей, которые неравнодушны ко всему этому. То есть нам везут и канистры, которые сейчас надо будет под воду, и генераторы, и вот технику восстанавливаем, и масла, и колеса, ну все-все-все, что надо сейчас там. Если бы не было волонтерской помощи, то реально ничего бы не было. Все держится на волонтерах. То, что нам дает государство и армия, это, можно сказать так, <laughs> оружие, боеприпасы. Там вот у нас на 700 человек две электростанции. Ну, то есть, в принципе, из теплых вещей куртки, которые, я считаю, демисезонные, они зимние. Ну и все. То есть все привозят волонтеры. Если бы не было волонтеров, то есть, ну, вот люди реально болели, может быть, <laughs> даже и замерзали.
Через 2 тижні під час відрядження до зони АТО ми попали в один з підрозділів 41-го батальйону і побачили знайомі обличчя. А от автобус не впізнали. Самі дивіться, тут можна зігрітися, відпочити, навіть душ прийняти. Просто казка у польових умовах.
Автобус цей ми доставили в зону АТО, ось він стоїть, допомагає людям. Тобто те, що ми там обладнали, воно зараз все в робочому стані, дійсне.
Зігріваються бійці саморобними буржуйками виробництва ніжинських майстрів. У місті налагоджена ціла система. До церков Української православної церкви Київського патріархату люди зносять старі газові балони. Їх переварюють ніжинські умільці. Ці буржуйки дуже цінуються, бо не йдуть в жодне порівняння із заводськими. І такими буржуйками з Ніжина і Прилук забезпечені не тільки наші земляки, а й блокпости. Втім, в умовах війни земляком стає кожен патріот.